Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми хочемо провести опитування по вчорашньому призначенню, а саме по Юрі Луценко. В Україні можна стати генпрокурором, не маючи юридичної освіти. Вчора на засіданні Верховної Ради було прийнято слідуючий закон. І Юру узаконили на пості генерального прокурора України. Сьогодні ми спитаємося у людей, що ж вони думають про це, що коїться в Україні.
Та я знаю, найби був він такий вроді непоганий чоловік.
Тобто, на вашу думку, важливіше не освіта, а просто яка людина є.
Яка людина, він може щось і зробить добре, не знаю.
Не потрібні старі кадри в новій, в новому уряді. Потрібно когось нового, мені здається, молодого, фахового, що себе вже не зап'ятнав. Я так думаю.
Это бред.
Почему?
Потому що чоловік, який не має освіти юридичної, як він може знати, розбиратися і взагалі, це бред. Это все одно, що зараз поставить мене гінекологом.
Ну то нічого не змінить. То якщо би був не Луценко, а хтось інший, то залежить, якщо б він робив свою роботу без посторонньої думки. От тоді би, може, що змінилося. А так, я, моя думка така, що то корумпована система у нас тут суддівська, то як держава в державі. Їх ніхто не може скинути і призначити, вони самі себе скидують і призначають, то нічого не зміниться.
То я не є прихильником Луценка, як і більшості політиків, але так, ну, тобто я до цього ставлюсь негативно відносно.
Відносно це в якому значенні? Ну, тобто, що для вас? Для вас е, принципово, щоб людина, яка є генпрокурором, мала юридичну освіту, відповідала тим вимогам, які були?
Так, безумовно, це є актуально, тому що людина, яка не є обізнаною в даній сфері, тобто навряд вона зможе робити якісь реформи, вносити якісь позитивні зміни в розвиток країни і так далі. Тобто, ну, за ним і так не, не зазначено так якихось позитивних змін, коли він а, працював у сфері поліції, так? Ну, колишньої міліції. Ось, тому навряд чи, я думаю, тут буде, можна буде очікувати якихось позитивних змін.
Політика насправді для мене не важлива, але про майбутнє потрібно, тобто, думати. Юрій Луценко, як на мене, це клоун. Тобто посада генпрокурора для нього зовсім не підходить.
Ну, бажано так, щоб людина мала освіту, ну, але тут рішає президент, він не ставить.
Ну це правильно, як ви так думаєте?
Ну, побачимо, сто днів покажуть.
Я не знаю, він без освіти мужик.
Тільки через освіту, так?
Напевне. Треба якусь кваліфікацію мати, певно.
Це, чесно, відверто кажучи, дуже корупційно і неправильно. А з іншої сторони, хіба в Україні немає фахівців, які би дійсно стали прокурором? Це захоплення влади в одні руки.
Зовсім нещодавно влада нашої країни анонсувала ті вимоги, яким повинен відповідати генпрокурор для того, щоб обійняти цю посаду. Однак вже вчора всі ці вимоги були анульовані. Через них переступили, переступили в черговий раз через закон та через народ. Тому багато людей зараз обурюється і кажуть, що це просто-напросто маразм, якому, однак, вже ніхто не дивується в нашій країні. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!